Хочу всіх привітати на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу з вами поговорити про засоби від Avon, а саме з лінійки Planet Spa Райське зволоження з маслом оливи. Я придбала всі засоби, які є в цій лінійці, і протестувала, і хочу поділитися з вами своїми враженнями від використання. Отже, давайте приступимо до перегляду засобів. І перший засіб, про який я хочу вам розповісти, це ось така недавня новинка в цій серії, а саме крем для рук, стоп та ліктів. Що хочу розповісти? Цей крем дуже мені сподобався, він дуже добре зволожує та живить шкіру. Також він доволі таки швидко вбирається в шкіру та не залишає ніякої жирної плівки. Після першого використання мої руки стали такі дуже гладенькі та м'які. Також цей крем дуже економний, його потрібно не так багато, і я б рекомендувала його використовувати на ніч, тому що він такий жирненький. Взагалі, я б дала оцінку цьому крему 5 з 5. Дуже сподобався, однозначно буду повторяти цей засіб. І особливо на такий холодний період це просто спасіння для ваших рук, особливо якщо у вас є така проблема, як сухість. Вам підійде однозначно. Наступний засіб, про який я вам хотіла б розповісти, це ось такий крем-суфле для тіла. Тут 200 мл. Цей засіб також мені дуже сподобався. Аромат в цій серії дуже мені подобається, хоча це такий показник більш на любителя, але мені дуже подобається. І після застосування саме цього крему аромат на шкірі на пару годин так точно залишається. Дуже добре зволожує шкіру, також дуже швидко вбирається, не залишаючи ніякої жирної плівки. Після використання шкіра така м'якенька, бархатиста, така приємна на дотик. Також дуже економне, не дуже потрібно багато засобу, воно тут такої дуже густої консистенції, тому дуже повільно використовується.
Ну і також в засобі є такі частинки, такі зелененькі, які відразу ви можете побачити, коли відкриєте. Це гранули оливкового масла. І коли ви наносите на тіло, починаєте розтирати, вони також потім розтираються. Ну, можливо, комусь це може не подобатись, тому що потрібно трохи зусиль, щоб їх розтерти. Але, ну, як для мене, то нічого тут поганого немає. Мені навіть подобається. Отже, такий непоганий, навіть сказала, гарний засіб. 5 з 5. Однозначно повторю колись. І наступний засіб – це ось такий скраб для тіла 200 мл. Але також сподобався мені цей скраб, приємний аромат. Ну, я не буду повторювати, це відноситься до всіх засобів цієї серії, аромат мені подобається. Скрабуючі частинки тут помірні, я б сказала, і не дуже жорсткі, і не такі не дуже ніжні, середньої жорсткості, я б сказала. При нанесенні дуже добре піниться цей скраб. Також шкіра після використання така гладенька, я б сказала, очищена, ну, така приємна. Цей засіб я б однозначно ще собі взяла. 5 з 5. Але що хочу сказати, що взагалі скраби я буду купувати тільки для того, щоб їх протестувати і розповісти вам. А взагалі, я хотіла відмовитись від використання скрабів, так як в мене є щітка така для сухого масажу, і ну, для мене якось краще нею користуватися, і так будете менше використовувати засобів, це більш бюджетно і менше використовувати пляшечок, які загрязняють довколишнє середовище. Отже, ну, як в серіях, які я буду тестувати, буде скраб, звичайно, буду тестувати, але коли він, наприклад, закінчиться, то і на тестуванні не буде нічого, то купувати, звичайно, я не буду. А взагалі рекомендую скраб. Хто постійно користується скрабами, однозначно рекомендую, купуйте. Наступне це в нас ось така підтягуюча сироватка для шкіри шиї та Та декольте. Тут 50 мл. Ну, такий непоганий засіб, добре зволожує шкіру, також, ну, шкіра така м'якенька, приємний аромат. Але я б сказала, що і без цього засобу можна легко обійтись. Я раніше, наприклад, використовую, ну, крем для обличчя і його наношу там і на шию, а зону декольте тим кремом для шкіри, <laughs> кремом для тіла. І прям засіб саме для шиї і декольте окремий, ну, це таке вже баловство, я думаю. Отже, ну, як по мені, я більше не буду купувати, не бачу ніякого сенсу в цьому засобі. Ну, а взагалі непоганий засіб, кому подобається багато засобів там для кожної частини тіла, то, ну, можу вам рекомендувати. Але я ніяк купувати не буду. Наступне це в нас ось такий лосьйон для волосся. Дуже часто буває на <clears throat> розпродажах, дуже часто по 40 гривень його можна придбати в Avon. Це, я б сказала, моя знахідка, мені дуже воно сподобалось. Дуже добре зволожує волосся. Воно таке більш доглянуте, таке м'яке, гладеньке, сяюче. І що мені подобається, воно волосся не обтяжує, навіть придає такого трошки об'єму. Приємний аромат, звичайно, і також, що мені подобається, що його можна наносити не тільки на всю длину, на всю довжину, але й на прикорневу зону. Ще, що, ну, можливо, хто не знає, бажано перед використанням його нагріти. Ну, як я це роблю, набираю дуже таку гарячу кип'ячену воду в ємкість і туди поміщую цей засіб хвилин на 5, і тоді засіб такий гаряченький, і цей гаряченький засіб на волосся наносите, і тоді кращий результат буде від нього. Отже, засіб класний, однозначно буду ще брати, як тільки буде по акціях, точно буду брати. 5 з 5, а навіть 6. <laughs> Ну, дуже мені сподобалось, для мого волосся воно дуже добре підійшло.
Наступне це в нас ось така маска для волосся. Маска також мені дуже сподобалась, однозначно буду ще брати. Маска дуже добре зволожує волосся. Волосся таке дисципліноване стає після використання. Нема ніяких таких волосинок, які торчать. Особливо в мене є така проблема, тому що у мене дуже багато пушкового волосся, постійно воно у мене росте, і ця маска його дисциплінує, не дає йому такої свободи дій. <laughs> Також, що мені дуже часто хочеться, щоб волосся було таке рівненьке, таке, як зараз, наприклад. Завжди мені для цього потрібно було користуватися утюжками для волосся. Але з цією маскою я вже не пам'ятаю, коли я користувалася останній раз утюжком, тому що ця маска, вона обтяжує волосся, що автоматично воно таке стає більш таке пряме, більш таке блискуче, таке гладеньке. Ну, мені ефект дуже подобається цієї маски. Ще вона дуже економна, тому що тут така густа консистенція. Волосся дуже легко розчісується після використання, навіть не потрібно використовувати бальзам додатково. Тільки шампунь і ось ця маска. І не потрібно більш нічого. Отже, однозначно можу рекомендувати 5 з 5. І останній засіб на сьогодні – це ось така маска для обличчя. Маска ця доволі таки непогано зволожує шкіру, таке живлення є, такий невеличкий ефект охолодження та тонізації шкіри. І також, я б сказала, таке легке очищення. Не сильне, таке легке. Прям там пори вам не очистить, але Отже, така непогана маска, але я б не сказала, що вона там така дуже чудова маска, що без неї не можна обійтись. Ні, у мене були і кращі маски. Це така, ну, можна купити, покористуватися, спробувати. Але я б не сказала, що вона мені дуже сподобалась і що я буду ще раз її купувати. Ні. Ця маска не з цієї серії куплю ще. Можливо, для тих, в кого суха шкіра, вона більше підійде. А так як у мене комбінована жирна, навіть я так сказала, то ну, для мене вона нічого такого вау не робила. Отже, ну, четвірка із 5, десь так. Отже, ось такий був огляд серії Planet Spa Райське зволоження. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Пишіть в коментарях, згодні ви зі мною чи ні, яке ваше враження від використання цих засобів. Ставте вподобайки, не забувайте підписуватися на мене, підтримуйте наших україномовних блогерів, тому що нам це зараз дуже важливо. І давайте разом з вами оглядати і далі засоби Avon та українські бренди. Так як ви знаєте, зараз у мене доктор Санта, я тестую по серіям, вам розповідаю. Всім дякую за перегляди, до нових зустрічей, до нових відео. Всім нам мирного неба побистріше. Па-па!